Оксана Задиранчук – професійна дизайнерка. Два роки живе в Ужгороді як вимушена переселенка.
Взагалі-то я з Донецька народження маю, але в Харків я потрапила на навчання, залишилась там вчитись, жити. дві тисячі чотирнадцятий рік я вже в Донецьку не була. Але да, я сама з Харкова виїжджала.
Навесні дві тисячі двадцять другого Оксана разом з донькою приїхала в Ужгород, брала участь у волонтерських заходах і познайомилася з учасниками громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових».
І дівчата стали працювати на госпіталь. І коли вони сказали, що от є такі подушки, а їх треба багато, а коштують вони немалі гроші, і в медицинських центрах вони не існують, і займатися тому нема ким, хто може шити. Ну, в чаті написали, я принесла Вікі вже пошиті, вона каже, ти їх набрала.
З того часу почалася історія подушок для поранених від Оксани Задиранчук. Скільки пошила за цей час, жінка не знає. Каже, шитиме, доки буде потреба.
Іноді там день-два шиєш десять штук, а іноді треба було, я за ніч пошила п'ятдесят, бо дійсно треба. Бо от зараз посилку грузять, і дівчата просять, будь ласка, і вона там на машині їде, можеш, ну, не знаю, але спробую.
Подушки Оксана Задиранчук відправляла пораненим в Запоріжжя і на Харківщину. Оцінили їх і військові в зоні бойових дій.
Кажуть, що хлопці, коли отримали коробку з подушками, за великий термін, каже, спиш не на, на, ну, не на камінь, не окоп опираєшся, а на подушку.
Подушки, які шиють для поранених, мають спеціальну форму.
Створена не мною, вона існуюча, бо вона, по-перше, якщо зробити її не підкроєну, не на три грані, вона не буде тримати форму. А і вона ще не крутиться, не вертиться. Тобто людина має можливість, як ото її поклала, так вона лежить. І, звісно, така форма ще дає можливість, щоб вона була більш плотною.
Матеріали на подушки приносять небайдужі.
Я кошти принципово ні в кого ні на що не беру. Ну, тут для мене принципово. Хочете допомогти, от віддайте мені матеріали всі.
Як такі подушки допомагають пораненим, розповіли військові, які лікуються в одному з місцевих медзакладів.
Подкладаєш її під ногу, щоб зм'якчилося, щоб ні п'ятка не висіла, нічого собі подложив. О, м'ягесенько оця, ну, це дуже оця корисна річ.
Я кладу отак долоню і тримаю, бо якщо я буду до чогось пальцями доторкатися, мені буде дуже боліти, бо тут нерви пошкоджені. Так що ця подушка – це спасіння. Так що дуже дякую тому, хто її зробив.
Хочеться побачити, що наші діти, які потрапили в такі часи, ну, побудували своє щасливе життя, що вони це пережили, що вони знайшли себе далі як особистості і стали такими справжніми українцями.
Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.